Так, всі, всі, всі дружно, давайте ще раз підтримуємо оплесками, всі дружно. Перші хлопці розпочинають сьогодні фінальні змагання наших козацьких розваг дві тисячі шістнадцять в місті Чернігові, які вже в дев'яте проводяться саме в місті Чернігові. Давайте, давайте підтримуємо, підтримуємо. Є! Є фіксація часу. Шановні друзі, підтримуємо. Дивимось, як вони це будуть зараз робити. Ну, я бачу, що, на жаль, вже ми бачимо, що
шість секунд.
що доторкнулися.
Ні, не було торкання. Торкання колодою.
Опа! Ну,
Глядачам подобається.
не хватає для них музички, так?